Шкільний автопарк Попельнастівської громади поповнився новим спеціалізованим автобусом на двадцять сім посадкових місць, обладнаний місцем для людей з інвалідністю та підйомником. Автобус закріпили за Червонокам'янським ліцеєм.
Ще в кінці дві тисячі двадцять четвертого року е, нами прийнято було рішення про придбання ще одного шкільного автобусу. Е, було оголошено тендер, е, процедура. І ось на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, ви зараз бачите, ми придбали цей автобус. Зараз наш автопарк нашої е, громади вісім автобусів, але є автобуси в нас дві тисячі восьмого року, дві тисячі дванадцятого року, які часто ламаються, виходять з ладу. Тому придбання нового автобусу і саме для Червонокам'янського ліцею це є потреба нагальна. Адже дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий роки закінчується освітня реформа, де вже буде ліцеї, гімназії, і саме тут в нас буде, як ми кажемо, старша школа, да, там одинадцяті, дванадцяті класи, профільна школа. І саме сюди з усієї нашої громади буде здійснено підвіз, підвіз дітей. Зараз на території е, підвіз здійснюється двісті вісімдесят п'ять дітей, які потребують підвозу. Загальний маршрут становить приблизно шістсот п'ятдесят два кілометри. Це як від нас до Кам'янець-Подільського.
Загальна вартість автобуса три і шість мільйона гривень, два мільйона дев'яносто одну тисячу – державна дотація, громада дофінансувала один мільйон п'ятсот дев'ять тисяч. Червонокам'янський ліцей відтепер матиме два шкільних автобуса.
Передусім, до нас підвозяться з трьох населених пунктів всі дітки. І у нас близько півтори години, ну, займає часу, щоб їх підвезти. Це Травневе, Ялинка, Червонокам'янка, бо її протяжність більше ніж три кілометри, а згідно норм це потрібно. І так як у нас, починаючи з першого вересня цього року, будуть уже десяті-одинадцяті класи навчатися, у нас ще будуть підвозитися і Олександрівка, Добра, Ульянівка, Кукулівка, це всі, які будуть до нас приходити. І тому придбання цього автобуса – це дуже важлива річ в плані того, що ми можемо забезпечити рівні умови навчання для всіх. Тим більше, що він оснащений платформою. А як ми бачимо, що дуже така погана статистика, що дітки з вадами, які у нас появляються, у відповідності їм теж треба якось добиратися. І тому таким чином, дякуючи нашому сільському голові і співфінансуванню, ми забезпечені автобусом, що у нас з'явився, і у нас буде тепер вже на два маршрути. Один буде, який збирати по тому маршруту, який у нас зараз є, тобто це він буде їхати в Травневе, в Попельнасте і Ялинівка, Краснокам'янку. І інший у нас буде збиратись по інших, що підвозить десятий-одинадцятий клас. Також захист України, який відбувається у нас кожну п'ятницю, звозяться дітки. Це теж ще одна дія, що ми можемо швиденько їх привезти, і дітям не потрібно дуже довгий час перебувати у нас в закладі.
Учні вже оцінили новий транспорт.
Кожного дня я підвозюсь автобусом села Травневого, яке за вісім кілометрів від школи. І це дуже важлива і комфортна покупка для нас, адже це кожен день ми їздимо на ньому. Сидіння зручніші, новіші, кращі. Автобус новий як ніяк. У цьому автобусі є пандус, який буде в нагоді для дітей-інвалідів, для військових, якщо буде потрібно підвести їх.
Зараз в Попельнастівській громаді вже дев'ять шкільних автобусів.